Мої вітання. Ефір телеканалу «ВІТА» продовжує програма «На часі». Мій сьогоднішній гість – це народний депутат України. Він обирався по виборчому округу номер шістнадцять від Вінниччини. Сьогодні я спілкуюся із Юрієм Македоном. Юрій Миколайович, вітаю вас.
Добрий вечір.
А якщо говорити про роботу Верховної Ради, її активно обговорюють в соцмережах і чимало дописувачів, так би мовити, не зовсім задоволені ефективністю роботи цієї ради. Що б ви могли їм відповісти?
Звичайно, працювати можливо і краще. Нема межі досконалості. Але давайте порівняємо діючу Верховну Раду із тими, які були. За перший робочий день і заслухали президента, і створили коаліцію, і підписали коаліційну угоду, і обрали спікера, і обрали голову Верховної Ради. Це тільки за один робочий день. На другий робочий тиждень обрали і сформували комітети. Чому я про це говорю? Тому що саме з формування, затвердження комітетів починається робота Верховної Ради. Не з обрання голови, ні спікера, не заступників, а виключно з формування комітетів. Коли є комітет, це значить є дієздатний парламент, який може приймати закони. Тому що все в державі регулюється законами. І якщо закон не пройшов комітет, то значить він не може виноситися в Верховну Раду. Виявляєте, що якби не було комітетів і була можливість кожному депутату з голосу виносити закон. Так, зараз можливо списати це на революційну доцільність. Але якщо кожен із чотирьохсот п'ятдесяти депутатів, а ви знаєте, хто туди пройшов також, крім нормальних, буде виносити з голосу закон, з нас будуть сміятися. Тому ми сформували робочий орган. І цей робочий орган працює не тільки кожен день, а й кожну ніч. І я не боюсь про це говорити, тому що у нас в комітеті, в Верховній Раді, в фракції йде щосекундне обговорення в режимі онлайн усіх питань. Усіх питань.
Мені буде зрозуміла ваша позиція. Дійсно, якщо говорити про роботу, безпосередньо роботу Верховної Ради, ми говоримо лише про два тижні. Але як ви вважаєте, чому все ж таки подібного роду коментарі з'являються в соцмережах? Я не думаю, що завжди говоримо про якісь провокації, автоботи і таке інше.
Звичайно, дуже великий градус напруги. І він є розумний, тому що трагічні події. Кожен день гинуть люди. І хочеться, я б на кожному, але Ну, не буває так, що за один і все міняється. Не буває так, що ми прокинулися в іншій країні. Не буває так, що ми захотіли і на парашуті спустились в інше середовище. двадцять три роки ми формували той устрій, ми формували ту країну, ми формували той результат, який зараз маємо. За день це не зміниш. Так, потрібен час. Можна змінити, знаєте, знову ж таки революцію. Але що тоді буде? Ми повинні вже створити нормальні правила не війни, а життя. А це потрібно робити правильно.
Ну, маємо два тижні до початку, до, до початку нового року, і, в принципі, Верховна Рада має дуже гарний шанс довести свою ефективність, ефективність своєї роботи, прийнявши державний бюджет країни. Як відомо, вступати в новий рік без прийнятого бюджету для країни – це, так би мовити, м'яко кажучи, негарна прикмета. Наскільки, на якому етапі сьогодні є питання підготовки держбюджету до його формування і, власне, до прийняття Верховною Радою?
Обговорення проекту державного бюджету іде щосекунди. Навіть зараз формуються групи, фракції. У нас питання, чи завтра збирати фракції, тому що е, якщо просто прийняти бюджет, це неправильно. Якщо ми говоримо про зміни, про реформи, то без зміни в податковий кодекс, бюджетний кодекс, провести реальні зміни, започаткувати, я перепрошую, зміни, це тільки неможливо. Тому що якщо буде та сама база оподаткування і ті самі норми розподілення бюджету, то за що ми боролися? Маю надію, маю сподівання, що до кінця цього року бюджет буде затверджений. І, е, звичайно, зараз хочу звернути увагу, що запускаються дуже негативні меседжі. Я ще як депутат не бачив ні бюджету повністю, ні показників усіх, які туди, тільки по своїй бачу спеціальності. Але вже нам розповідають, що буде пенсійний вік високий, відмінять стипендії, то це неправда.
Тобто це все фейки?
Е, частково. Тому що комусь вигідно сказати, що все пропало, все погано, але це неправда.
Але з іншого боку маємо ситуацію, коли два тижні, два тижні залишилося всього лише.
Так, два тижні, але депутати працюють. Працюють і працюють. Я хотів би звернути вашу увагу, що да, дійсно у пересічного громадянина складається враження, що депутати працюють, коли вони в сесійній залі. Це неправда. Депутати в сесійній залі натиснути на кнопку можуть за десять хвилин всі закони. Головне – якість тих законів. І якщо закон погано пропрацьований, якщо він недолугий, якщо він недосконалий, тоді да, іде боротьба в сесійній залі. І час відтягується, і ми позоримо країну. А коли нормальний закон пропрацьований, ви ж бачите, що є питання, які дійсно погоджені, які є правильні, і по ним нема заперечень. Закон приймається, чи постанова, верніше, перепрошую, приймалася за п'ять хвилин. Це є правильно. Оце показники роботи.
Тема децентралізації влади. Володимир Борисович Гройсман, будучи ще на посаді віце-прем'єр-міністра України, будучи у нашій студії, він говорив, що цю справу дуже сильно гальмувала тодішня Верховна Рада.
Угу.
Власне, ми переобрали парламент, що сьогоднішній склад Верховної Ради робить для того, аби ця, ця тема, ця ідея реалізувалася.
Я можу сказати, не тільки робив, я вже зробив.
Наприклад.
Коаліційна угода. Чомусь ми про неї забуваємо, а це дороговказ. Там вказано план, графік роботи. Що, коли, по якому питанню буде зроблено.
Давайте детальніше.
дві тисячі п'ятнадцятий рік. Скасування адміністрації, скасування передання повноважень, і тоді вже той, хто хоче представляти район, навіть від президента, він повинен бути обраний людьми, щоб він мав довіру людей. Тільки після цього можливо вносити зміни. По-іншому це просто буде е, тільки ну, гра на камеру, не більше. І відповідні законопроекти про децентралізацію вони є, але питання розподілу влади і функціонування місцевого самоврядування зазначені в Конституції. Без внесення змін в Конституцію будь-хто може скасувати цей закон, тому що він як неконституційний. Потрібно вносити зміни в Конституцію. Там є особлива процедура. Її не витримати – знову неконституційний закон. Висновки є, створюється тимчасова слідча комісія, яка пропрацьовує і дає висновки, відповідає нормам Конституції, відповідає загальним положенням, є можливість внести зміни в Конституцію, все, приймаємося. Сьогодні два тижні ми працюємо про бюджет. Для того, щоб сформувати, виплатити зарплати, тому що ви бачите, як лихомадить і ринок, і все.
Я так розумію, що якщо знову ж таки повернутися до теми децентралізації, то навіть прийняття е, внесення змін до Конституції – це також тривалий доволі процес.
Дуже тривалий. Дуже тривалий і е, дай Бог, щоб ми його змогли е, при цьому бюджеті, який в нас є, тому що е, бюджет буде непростий, бюджет буде складний. Е, І я розумію, що, звичайно, багатьом олігархам е, прийдеться досить-досить переглянути свій підхід е, до ведення бізнесу в Україні і цим олігархам підконтрольні ЗМІ. І, звичайно, вони будуть роздувати події, які ми мали недавно на Вінниччині.
Юрій Миколайович, продовжимо цю тему, але одразу після телефонного дзвінка нашим глядачам я нагадую, ми працюємо в прямому ефірі, тому є можливість долучатися до нашого спілкування, як це зробив наш глядач. Доброго вечора, слухаємо вас.
Алло?
Так, слухаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Як вас звати?
Мене звуть Валентина Васильівна, я працюючий пенсіонер.
Дуже приємно.
У мене мінімальна пенсія, і я працюю на мінімальну зарплату. І такі зараз ходять чутки, що або будуть е, скасовувати там тридцять відсотків зарплати, або пенсії, щось таке. Я б хотіла хоч трошечки знати якусь, е, <laughs> як би сказати, правду, щоб е, навіть спростувати такі чутки в колективі і між такими працюючими пенсіонерами.
Зрозуміло.
Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо вам. Дійсно, сьогодні бачила сама таку інформацію, що дірки в бюджеті будуть латати за рахунок студентів, пенсіонерів і вчителів. Ваш коментар.
Е, я теж це чув, я також це бачив, і я вважаю, що е, обговорювати чутки – це неправильно. Тому що чуток дуже багато. Звичайно, людям...
Але на них потрібно правильно реагувати. Люди цікавляться.
Люди, люди, звичайно, цікавляться. І якщо взяти пенсіонерів чи студентів, то вони навіть в своїй спеціальності, по своїй пенсійній реформі чи по цим питанням, вони можуть бути кращим фахівцем, ніж я. І я це розумію. Але Ніхто не збирається за рахунок виключно пенсіонерів чи за рахунок студентів наповнювати бюджет чи розподіляти бюджет. Якщо, якщо дійсно складеться ситуація, що, можливо, не дай Боже, прийдеться врізати якісь соціальні гарантії, то це повинно стосуватися всіх, всіх і ще раз всіх.
І маємо ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас.
Е, Скажіть, будь ласка, е, працівник з санаторію Коцюбинського,
Так, слухаємо вас.
е, почему, хочу спитати, таке ж не виплачується зарплата вже дев'ять чи вісім місяців?
А вам безпосередньо на вашому підприємстві, так?
Так точно.
Ще раз назвіть вашу, вашу установу, де ви працюєте.
Санаторій імені Коцюбинського.
Санаторій імені Коцюбинського. Де він знаходиться?
Це, це місто Вінниця?
На старому місці.
На старому місці. На старому місці, місті Вінниці.
Дуже дивне запитання. Чому? Тому що я є секретар, був, бачите, вже забув, був секретарем, секретарем комісії по культурі і духовній спадщині. Якщо це санаторій підпорядкований управлінню культури, тому що Коцюбинської, так можливо, у нас тоді питань не було по невиплаті заробітної плати. Я не знаю, чи є це підпорядкування, тому я думаю, що завтра ми офіційно звернемося до керівництва, щоб надали, тому що невиплата заробітної плати – це кримінальна відповідальність. І я думаю, що ми, дякую вам за дзвінок, повинні реагувати на такі питання в першу чергу.
Дякую і пропоную повернутися до нашої теми децентралізації. І дійсно, якщо ми говоримо про реформу, то чи має бути ця, відбутися реформа і, скажімо, так мовити, яка її частина має відбутися, реалізуватися і починатися, втілюватися на місцях, скажімо, до початку місцевих виборів?
Я вважаю, що проводити місцеві вибори без проведення реформи немає сенсу, тому що це безглуздо. Тому що, по-перше, та кількість депутатів, яка у нас є місцевих, вона не влізе ні в одні ворота. У нас кількість депутатів на кількість населення, ну, в рази перевищує, в десятки разів перевищує, ніж в нормальних країнах. Тому місцева реформа, скорочення кількості депутатів, посилення їх відповідальності і надання їм можливості формувати бюджет, розвивати регіон і нести відповідальність перед людьми, це в першу чергу повинно бути зроблено до місцевих виборів. Місцеві вибори, ви знаєте, у нас згідно з Конституцією повинні пройти в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ефіри за участю народних обранців у нас користуються популярністю. Маємо ще один телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Доброго вечора, слухаємо вас.
Добрий вечір вам.
Як вас звати?
Е, Мене звати Василій, я ліквідатор Чорнобильської катастрофи, інвалід другої, інвалід другої групи, перша категорія.
Дуже приємно.
От хай народний депутат, дорогий, хай не говорить вокруг да около, хай скаже конкретно, що будуть знімати примерно з інвалідів війни, з чорнобильців, а то він дає відповідь і щось такого входить і нічого не скаже.
Дякуємо. Дякуємо за запитання.
Юрій Миколайович?
Ще раз поясню. Звичайно, мені потріб... хотілося б сказати, що нічого знімати не буду, це сто відсотків, я в цьому переконаний і тому подібне. Але моя головна задача – говорити правду, навіть якщо мені це не подобається. Ви знаєте, хто формує і подає бюджет? Кабінет міністрів. Саме по чорнобильцям, по пенсіонерам, по всім пільгах в мене на сьогоднішню хвилину інформації немає, що будуть конкретно знімати. Я знаю, що в майбутньому передбачається формування адресної допомоги. Тому що особисто моя точка зору, якщо людина не користується пільгами, ну, наприклад, проїзд, безкоштовний проїзд, але ж вона проживає на цій території і хтось за це кошти отримає, комусь кошти компенсують. Тому я вважаю, що перехід до конкретної адресної допомоги – це правильний шлях. З приводу е- зміни і з приводу пільг щодо чорнобильців, на це конкретне запитання я вам можу дати відповідь уже ближче до кінця тижня, коли я буду бачити реальні цифри. Моє, моє особисте бач, моя особиста точка зору, я виключно за те, щоб нікому нічого не зрізали. Тому що у нас ми живемо з вами за межею бідності, по великому рахунку.
Ну, власне, якщо повернутися знову ж таки до теми децентралізації, ви говорили про відповідальність місцевих рад. На вашу думку, те, що відбувалося останнім часом у Вінниці, наприклад, обласна рада, завтра буде четверта спроба все ж таки провести пленарне засідання. На вашу думку, наскільки відповідальна чи безвідповідальна була позиція депутатів, що протягом трьох разів не змогли все ж таки організувати і провести сесію обласної ради?
По-перше, те, що був конфлікт між депутатами, і цей конфлікт до, до цього часу триває, це вже, це вже безвідповідальна позиція. По-друге, те, що цей конфлікт зганьбив не їх, а зганьбив Вінниччину, зганьбив президента, і п'ять днів по російським телеканалам перша головна новина. На вотчині президента рвуть його портрет. Тобто підстава, посварилися між собою, підставили президента. І назвати відповідальним так, такі дії – це неправильно.
Ну, взагалі, як події шостого грудня також розцінюють у Києва? У Києві лише підстава президента і все? А як щодо от населення вінничан, населення Вінницької області? По відношенню до них що це було?
шосте грудня показало, тому що я приїхав сюди за день, і я вважаю, що основна задача депутата – це бути в зоні конфлікту, це відстоювати права і інтереси громадян. Не визначати, кого хто правий, хто ні, спочатку розібратися. І коли я переглянув відео, коли я подивився, хто приїхав, коли я подивився, хто виступав, хто був ініціатором, кому це було вигідно, то я можу сказати, що шостого січня не була представлена Вінницька область.
шостого грудня?
О, перепрошую, шостого грудня не була представлена Вінницька область. Я навіть скажу більше, по кількості завезених людей це була не Вінницька область. Звичайно, були представники Майдану, яких я поважаю. Звичайно, були свідомі люди, яких я також поважаю. І я вважаю, що саме щодо них, можливо, хтось повівся неправильно. Але були й бойовики.
Тобто, на вашу думку, цих людей, так мовити, використали?
Я вважаю, що е, не можна так називати людей. У них була своя правда, вона в них є, і вони за, за нею борються, і їх потрібно поважати. Але я вважаю, що є люди, хто наняв бойовиків, хто, хто їх завіз. Ну ви ж подивіться, хто бив палками по голові наших воїнів АТО. Не, не місцеві, а люди в балаклавах, які випадково в суботній веч, в суботній ранок, морозний ранок, приїхали з іншої області, щоб почути, як гарно і що, як працює Вінницька обласна рада.
Е, Сьогодні ви у Вінниці. Чи плануєте бути завтра у Вінниці, тому що завтра має відбутися четверта спроба все ж таки зібрати обласну сесію, провести обласну сесію. Чи будете ви завтра присутніми на цій сесії?
Обов'язково.
З якою метою?
І не тільки я. Я думаю, що приїдуть всі мажоритарщики, тому що дійсно місячковий конфлікт за допомогою певних засобів масової інформації переростає у хвилю, його просто подають як, як хвилю, волна негодування.
Хто ще?
А це неправильно. Ми сюди приїхали, щоб показати, що місцева, ра, місцеві ради, місцева влада несе таку ж саму відповідальність, як і влада в Києві. Я депутат-мажоритарщик. І я хочу бути впевнений, що люди, інтереси яких я представляю, будуть допущені в облраду, якщо вони цього захочуть.
Мирним, законним, так би мовити, спокійним шляхом.
Тільки так, тільки так, тому що ми вже знаємо, хто є провокатором. Я не кажу, що всі провокатори, ні. Є люди, які дійсно свідомо відстоюють свою позицію, ми її е, поважаємо. Але коли це використовується і подається як е, голодні протести, це неправильно.
Якщо повернутися до вашої роботи як народного все ж таки депутата, наскільки мені відомо, спікер Верховної Ради заявив, що сесія Верховної Ради триватиме до шістнадцятого січня.
Да.
Тобто, чи можна сказати, що народні обранці святкуватимуть зимові свята на робочому місці?
Я вам скажу відверто, після закінчення виборів, а вони в мене закінчились останні в області, тому що в нас була дуже тривала післявиборча боротьба і підрахунок голосів, так.
Підрахунок голосів, так би мовити.
Я мав сподівання, що хоч трошки відпочину.
Ні, не вдалося?
Зранку виїжджаєш, вночі приїжджаєш. І кожен день, кожен день, кожен день. З приводу того, що ну, працювати на Різдво – це гріх. Треба мати Бога і боятися Бога. А з приводу канікул, канікули – це не бажання спікера, це просто така є вимога, що такий регламент. Але я думаю, що ніяких канікул не буде. Всі однозначно проголосують, що будемо працювати, і навіть це питання, не, я вважаю, не потрібно обговорювати. Йде війна!
Однозначно так.
Однозначно так, іде війна, які канікули?
Маємо буквально кілька хвилин до закінчення нашого ефіру, але маємо ще телефонний дзвінок. Я б хотіла почути нашого глядача і його запитання. Доброго вечора, слухаємо вас.
Алло.
Так, слухаємо вас. Як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Добрий день. Тобто вечір.
Доброго вечора, так.
Е, е, Скажіть, Михайло Миколайович, Вінниця. Скажіть, пожалуйста, е, чи ходять чутки, що відмінять е, е, ну, общественний транспорт для, для пенсіонерів?
Пільги на проїзд ви маєте на увазі, так?
Пільги, да, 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 на проїзд безкоштовний.
Знову ж таки, говоримо про низку чуток, тобто чи будуть пенсіонери платити за свій проїзд у громадському транспорті?
По-перше, я вам дякую за запитання і я дякую за те, що підвищується рівень е, активності населення. Вони запитують депутата, депутат вже це знає, що це народ хвилює і вже думає, про що голосує. Це, це є правильно. З приводу чуток, я думаю, що це чутки. І дай Бог, щоб в новий рік ми війшли з гарним настроєм, з гарним бюджетом і без таких чуток. Єдине, з чого можуть формуватися ці чутки, це про те, що ми говоримо. Хтось користується пільгами, хтось ні, а хтось на них заробляє. А якщо дамо кожному, кожному, хто потребує адресну допомогу, людина буде вирішувати, чи використати її на проїзд, чи на світло, чи на щось інше. Тому перехід до адресної допомоги, так, він скасовує пільги. Але це не значить, що просто пільги повинні бути скасовані.
Буде якийсь альтернативний запропонований варіант.
Обов'язково.
Дякую, дякую вам за ваш час, дякую за спілкування. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з народним депутатом України Юрієм Македоном. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на нашому каналі, бережіть себе та нашу Україну. Ще зустрінемось.
На все добре.